Хай ці росіяни хоч сказяться зі своїми ракетними атаками, а ми працюємо у звичайному режимі. Тренування за розкладом. Друзі, це написав кандидат у майстри спорту Микола Спірідонов. Це то він себе асоціював з політичним експертом, намагався себе асоціювати, ходив по різним шоу. Були такі в нього позиції, на думку багатьох, проросійські, але це було ще до початку повномасштабного. Я потім давно його заблокував, тому що тхло від його постами дурістю, і для мене це було неприємно дивитися, слухати, читати і так далі. Ну і потім він перекваліфікувався на тренера. Бачите, що це такий тренер і так далі. І оцей пост був написаний через там годину чи, можливо, менше після того, як 8 липня орки атакували Україну, ну і конкретно Київ, конкретно дитячу лікарню Охматдіт і так далі. І після цього, бачите, ось людина пише такий пост. Я думаю, що в першу чергу це не від великого розуму. Тому я завжди кажу, що обираючи тренера, ви... Ось в мене було нещодавно відео, що якщо тренер захищає читерів, тобто захищає якихось покидьків, то думайте, чи потрібно вам або вашій дитині мати справи з такими тренерами. Тренер повинен і гарно вчити шахам, гарно вчити мислити і бути нормальною, адекватною людиною. Якщо <laughs> ж вас буде тренувати і любитель, і при цьому з такими заявами загинуло безліч людей, безліч поранених, такі жахливі удари, а він це намагає використати як хайп, як якийсь гумор, це дуже недоречно, як мінімум, друзі. Спілкуйтеся з розумними людьми, обирайте тренерів для себе та для своїх дітей, думаючи.